Гуси-лебеді. Жили собі чоловік і жінка. Та мали вони дочку і сина маленького. Доню, каже мати, ми підемо на роботу, принесемо тобі пряників, платічко пошиємо і хустинку купимо. А ти будь розумницею, братика доглядай і нікуди не ходи. Пішли собі батько з матір'ю, а донька забула, що вони їй наказували. Посадовила братика на травицю під віконцем, а сама на вулицю побігла. Забавилася, загралася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили братика та й понесли на крилах світ за очі. Прийшла дівчинка, глянула – нема братика. Кинулася сюди, кинулася туди – нема. Гукала, сльозами вмивалася, примовляла, що дістанеться їй від батька й матері. Але братик не відгукувався. Вибігла в чисте поле, бачить, майнули вдалині гуси-лебеді та й зникли за темним лісом. А ті гуси-лебеді лиху славу мали, багато шкоди завдавали й малих діток викрадали. Здогадалася дівчинка, що це вони її братика забрали, кинулася навздогін. Бігла, бігла, коли бачить, піч стоїть. Пече, пече, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. З'їж мого житнього пиріжка, скажу. О, мій татко пшеничні пече, я не їм. Куди там твої житні? Образилася піч і нічого не сказала. Побігла далі дівчинка. Бачить, яблунька росте. Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. Скуштуй мого дикого яблучка, скажу. О, та у мого татка садові ростуть, я не їм. Куди там твої дикі? І яблунька нічого не сказала. Побігла далі дівчинка. Тече молочна річка, киселеві береги. Молочна річко, киселеві береги, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. Спробуй мого киселику з молочком, скажу. О, я й вершків у свого татка не їм. І річка нічого не сказала. Довго бігла дівчинка полями, лісами, вже й вечоріти стало. Нічого робити, треба додому повертатися. Коли бачить, стоїть хатка на курячих лапках з одним віконцем навколо себе обертається. У хатинці стара баба Яга сидить і пряжу пряде, а на лавці її братик срібними яблучками грається. Зайшла дівчинка до хатки. Добрий день, бабусю. Добрий день, дівчинко. Ти чого прийшла?
Я лісами, болотами блукала, сукню намочила, от прийшла погрітися. Ну, то сідай і пряди. Дала баба Яга дівчинці веретенце, а сама пішла кудись. Пряде дівчинка, пряде, коли це з-під печі мишка вибігає і каже.
Дівчинко, дівчинко, дай мені кашки, я тобі щось добре скажу.
Дала дівчинка мишці кашки, от вона і каже.
Баба Яга пішла лазню топити, там вона тебе вимиє, випереть, у печі засмажить і з'їсть.
Сидить дівчинка ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй і каже.
Не чекай, бери братика і біжи звідси, а я за тебе веретенце попряду.
Схопила дівчинка братика і навтьоки, а баба Яга підійшла до віконечка і питає.
Дівчинко, чи прядеш ти?
Мишка їй відповідає.
Пряду, бабусю.
Натопила баба Яга лазню та й пішла за дівчинкою. Бачить, а в хаті нікого немає. Як закричить баба Яга. Гуси-лебеді, мерщій наздоганяйте втікачів, сестра братика забрала. От добігли діти до молочної річки, бачать, летять гуси-лебеді. Річко, матінко, сховай нас, скуштуй мого киселику з молочком. Нічого робити дівчинці, скуштувала. Сховала річка дітей під берегом, гуси й пролетіли. Вийшла дівчинка, подякувала й знов біжить з братиком. А гуси повернулися, летять їм назустріч. Що робити? Біда! Аж бачать, яблуня росте. Яблунько, матінко, заховай нас! Спробуй мого дикого яблучка. Дівчинка швиденько скуштувала, от яблунька і накрила дітей своїми вітами. Гуси й пролетіли. Вийшли вони зі схованки і знову в дорогу. А гуси вгледіли та за ними. Близько підлетіли, вже над головами крилами в'ють. От-от братика з рук вихоплять. На щастя, піч серед дороги стоїть. Пічко, матінко, заховай нас. З'їж мого житнього пиріжка. Дівчинка швиденько пиріжок до рота вклала, а сама з братиком у піч сіла. Гуси покружляли, покружляли та ні з чим полетіли. А діти чимдуж додому. От тільки встигли у хату ступити, а тут і тато з мамою повернулися, пряників і обновок принесли. Кінець.